Новини в ефірі телеканалу ІН Т Б. Мене звати Оксана Максимлюк. Вітаю вас. Інформацію про події в місті та області наші кореспонденти вже підготували. За кілька секунд у випуску дивіться. Тернополяни святкували та відпочивали на День міста, а от у правоохоронців та медиків роботи у цей день побільшало. На алеї зірок у Тернополі поповнення. На Тернопільському ставі відбувся чемпіонат світу та Європи з водномоторних видів спорту. Святкова літургія, свято квітів та нагородження кращих – це невелика частина з того, чим ознаменувалося відзначення Дня Тернополя. Урочисті заходи проводили у різних частинах міста, побували на них і наші кореспонденти.
Із урочистої літургії до свята Успіння Пресвятої Богородиці та чотириста сімдесят шостої річниці міста Тернополя розпочалися святкові заходи двадцять восьмого серпня. Усі охочі зібралися у храмі Успіння Пресвятої Богородиці, що на вулиці Острозького. Після цього на Микулинецькому кладовищі вшанували пам'ять загиблих бійців АТО.
Разом з нами сьогодні були присутні моряки з корвету «Тернопіль», були присутні іноземні делегації, зокрема з Грузії, з Польщі, також посол Бельгії, який теж нас підтримав, поклали квіти разом з родичами загиблих і вшанували таким чином їх.
Хотів би відзначити, що вісімдесят п'ять жителів Тернопільської області віддали життя за Україну. Багато з них є покалічені, але тим не менше мужні душевно. Я думаю, що в такий спосіб ми просто підтримуємо всіх тих, хто ще є і хто вважає, що герої про героїв треба пам'ятати.
Дмитро Гайтко часто приходить сюди і сам, і з сім'єю. Каже, далеко не всіх хлопців, які тепер спочивають на Микулинецькому кладовищі, знав за життя, проте зараз знає всіх.
І те, що сьогодні прийшло багато людей поклонитися, помолитися для наших хлопців. Це, це радує, що не забувають, не забувають наших хлопців і приходять сюди з квітами. Тут завжди багато живих квітів.
Бо тому що треба вшановувати ті, що вже померли, і приходити ставити квіти.
Ми завдячуємо тим, що ми живемо в такому красивому, мирному місті, а наші діти можуть спокійно ходити до школи, радіти кожному дню. Тому ми повинні пам'ятати їх кожного дня.
Святкові заходи, серед іншого, провели і в парку національного відродження. Зокрема, тут відбулася традиційна виставка-конкурс квіткових композицій. Свої роботи презентували працівники комунальних закладів міста, шкіл та дитсадків, обслуговуючих підприємств. Тема цього року – стверджуючи українське.
Значить, ця композиція називається «Відродиться Україна як фенікс з попелу і вогню». Цю композицію ми робили з нашими підопічними. Птиця Фенікс символізує відродження, це такий символ вселюдський. В психології вважається, що якщо цю символіку привносити, то рано чи пізно це буде ставатися. Оце от птиця Фенікс з вогню вінку, і от вона відроджується як наша Україна.
Це наші працівники робили. Наша художниця Качанова Ірина Михайлівна малювала лелеку. Її, її учні допомагали клеїти пір'я на лелеку.
Не обійшлося без урочистостей і на співочому полі. Тут, серед іншого, вручали відзнаки почесний громадянин міста Тернополя. Сімом, до слова, посмертно. Замість загиблих учасників АТО на сцену виходили їхні рідні. Також ще низка тернополян отримали відзнаки міського голови.
Це буде вшанування найкращих городян, мешканців Тернополя в різноманітних галузях. Ну, абсолютно, починаючи від партнера всіх наших свят, завершуючи тими людьми, які тридцять років робили, наприклад, співоче поле. Це воїни АТО, це волонтери, це люди, які безпосередньо працюють в різноманітних галузях і незалежно від посад, а від їхньої працелюбності, від їхнього внеску в розвиток міста.
Скажу відверто, було достатньо несподівано, я не очікувала, буквально вчора дізналася про цю нагороду. Звичайно, дуже приємно, дуже приємно, що оцінена праця, що міський голова знайшли мене в школі і от оцінили мої заслуги.
Вручали і державні нагороди.
Прослужили, заробили, та й все. Що тут сказати? Тут немає що казати. Хлопці, йдіть служити, не бійтеся, нічого тут поганого немає. І все.
Завершилося дійство на співочому полі концертом.
Понад п'ятдесят тисяч гостей та мешканців Тернополя взяли участь у святкових заходах з нагоди Дня міста. У головному управлінні Нацполіції повідомили, грубих порушень громадського порядку не зафіксовано. Це підтвердили і в управлінні патрульної поліції. Як працювалося на свята оперативним службам, знають наші кореспонденти.
Для тернопільських бригад екстреної медичної допомоги минулі вихідні виявилися по-справжньому буремними. Як розповідає заступник директора Центру екстреної медичної допомоги Ганна Мончак, за останню добу медики зафіксували понад дві сотні викликів, що у середньому на п'ятдесят-шістдесят більше, ніж у звичайні дні. Причини різні – вірусні інфекції, серцево-судинні патології, порушення функцій шлунково-кишкового тракту тощо.
Звичайно, напевно, все-таки та збільшена кількість викликів протягом вихідних до пацієнтів з травмами і нещасними випадками. Травми були як кримінального, так і некримінального характеру. Дорожньо-транспортні пригоди мали місце, постраждалі внаслідок дорожньо-транспортних пригод. Ну, хочу ще сказати, що по... збільшилася кількість Звернень пацієнтів, навіть не пацієнтів, а до пацієнтів. Переважно такі пацієнти не викликають, а до них викликають з алкогольним сп'янінням. Почастішали випадки взагалі протягом останнього періоду до пацієнтів, до неповнолітніх з алкогольним сп'янінням.
В управлінні патрульної поліції розповідають, протягом вихідних на лінію сто два надійшло більше шестисот викликів. Це також більше, ніж у звичайні дні. Правоохоронці виїжджали на бійки, сімейні сварки, Де Те Пе, крадіжки. За вихідні патрульні затримали і дев'ятьох водіїв, які керували авто на підпитку. Фіксували й інші порушення.
Вчора у парку Шевченка батько з сином вирішив постріляти в тирі. Дитина ненароком травмувала перехожого, викликали слідчу оперативну групу. Зараз всі дані по цьому факту встановлюються. Трапилося також, що за по орієнтуванню виявили чоловіка з предметом, схожим на зброю, а також із сокирою. Зараз так само його передали слідчій групі, з'ясовують.
До слова, за порядком у святкові дні стежило близько двохсот співробітників тернопільської поліції, майже півтори сотні патрульних поліцейських та чергувало близько трьох десятків бригад медичної допомоги.
Тернопільська екс-патрульна, яку звільнили з роботи за перебування у стані наркотичного сп'яніння, вимагає поновлення на службі, а сам наказ про своє звільнення вважає протиправним. Саме так звучить суть її позову до Нацполіції. Перше засідання у цій справі сьогодні відбулося у Тернопільському окружному адмінсуді. Адвокат позивачки не заперечує існування документів, які підтверджують факт перебування патрульної під дією наркотиків. Однак і юрист, і екс-коп вважають, що дисциплінарне стягнення за це у вигляді звільнення незаконне. Слухати резонансну справу продовжать у суді в п'ятницю другого вересня. Тернопіль співпрацюватиме ще з одним польським населеним пунктом. Відповідний протокол про наміри підписали тернопільський міський голова Сергій Надал та президент міста Єленя Гура Марцін Завіла.
Вже стало доброю традицією саме в День міста підписувати угоди про партнерство з нашими містами з інших країн. Ми надзвичайно цінуємо ту добру співпрацю, яка склалася з містами Польщі. Дуже багато ідей, які впроваджуються в Тернополі, ми взяли саме завдяки тому, що побачили щось подібне чи в Польщі, чи в Батумі, чи в інших наших містах-партнерах. Тому дуже сподіваємося, що підписання угоди з містом Єленя Гура також тільки додасть місту Тернополю, додасть і в плані культурного обміну, і в плані молодіжного обміну, і в плані обміну інформації, залучення нових інвестицій, залучення і участі в нових спільних проєктах. Я бажаю, щоб ця співпраця була не лише на папері, а була дійсно плідною і приносила результати двом містам.
Moją Моєму візиту передував візит підприємців міста Єленя Гура. Студенти економічного університету з Тернополя та Єлені Гури співпрацюють уже понад п'ять років. Дуже часто буває, коли мери міст підписують договори, вони думають, що будуть робити. А в нас така ситуація, коли мешканці наших міст мають добрий контакт між собою.
Народний депутат України Роман Заставний переконаний, підписання такого протоколу – це ще один крок до євроінтеграції.
Це підтвердження того, що є інтеграційні такі процеси, які відбуваються на рівні міст, вони трансформуються обов'язково в загальноєвропейську інтеграцію. Я думаю, що це добрий такий посил для бізнесменів, які представляють і Єлену Гуру сьогодні присутні в нашому місті. Вони можуть ознайомитись, чим живе наша область, чим живе Україна, і інвестувати в певні проекти. Так само і добра співпраця може бути навпаки, інвестування певних, реалізації певних проєктів, спільно проєктів, які будуть мати місце на території Польщі.
Одразу три нових зірки засяяли на Тернопільській алеї зірок до Дня міста. Одна із них присвячена героям АТО, дві інші – персональні.
З дві тисячі одинадцятого у Тернополі відкривають зірки з іменами видатних городян, які прославили своє місто. Цього року пам'ятну алею на вулиці Сагайдачного поповнили одразу кількома новими зірками.
І за доброю традицією щороку в головне, в день головного свята нашого міста ми шановуємо тих тернополян, які своєю працею, напевно, найбільше заслужили бути пошанованими, прославили наше місто.
Першу зірку присвятили героям АТО з Тернопільщини.
Понад п'ять тисяч наших співвітчизників, які пішли захищати Україну. На жаль, вісімдесят шість хлопців не повернулось назад. Ми пам'ятаємо їх, ми низько схиляємо голову. Хочемо подякувати родичам, близьким цією пам'яттю кожного захисника України.
Зіркою увіковічнили пам'ять про відомого актора і режисера Мирослава Коцюлима. Блискучого артиста не стало у дві тисячі п'ятому.
Ми маємо школу Мирослава Петровича, школу видатного майстра, без перебільшення видатного майстра зі стовідсотковою акторською органікою. Він, він ніколи нічого не грав на сцені, але він виходив і за мить він змушував когось плакати, когось сміятися отим своїм внутрішнім колосально багатим світом.
Ця зірка буде всім сяяти на всі віки.
І залишиться в пам'яті і в нас, і в майбутніх поколінь.
Третю іменну зірку присвятили співаку, музиканту та композитору Андрію Підлужному.
Звісно, це неймовірний подарунок, тому що, напевно, це заслуга скоріше навіть не моя, а всіх людей, які до цього причетні. Напевно, це і в першу чергу гурт «Нічлава Блюз», завдяки якому я почав свою творчість. Ті люди, які сьогодні також, окрім мене, отримують ці нагороди, в першу чергу це воїни АТО, вони заслуговують, як ніхто інший, які віддали своє життя заради того, щоб от знову ж таки молоді могли і здобувати, і розбудовувати нашу країну.
Додамо, сьогодні алея зірок у Тернополі налічує п'ятнадцять імен відомих городян.
Переможці – це назва соціального проекту про військових та волонтерів, які після АТО живуть з протезами. Ідею втілювали в життя журналісти Т С Н та журналу «Віва». Вони зробили серію фотографій та презентували історію кожного учасника проекту.
Це переможці. Ті, хто на війні втратили ногу або руку, але продовжують жити повноцінно, хоча й з протезами.
В нашій країні вистачає таких хлопців, а так як оскільки АТО не закінчилось, то є якби можливість того, що їх буде, звісно, не дай Боже, але все може бути, їх може бути більше, і треба до них нормально, адекватно ставитись.
Владиславу двадцять три. Отримав поранення під час звільнення Лисичанська. Розповідає, викинув ворожу гранату із БТРа, вона зірвалася в повітрі, а він втратив руку. Зате зберіг життя тих, хто разом із ним був в бойовій машині. Взяв участь у проєкті, щоб змінити ставлення українського суспільства до людей з особливими потребами.
Усі люди з обмеженими можливостями. Ну, у нас ставлення, наприклад, ну, я був за кордоном, там зовсім інше ставлення до таких людей. Дуже багато є таких історій, коли таких людей банально не сприймають навіть за рівних, тому що там знають, що от там людина інвалід, чи вона воювала, там, чи ще щось таке. Їй би це ставлять якби в докір, от, тому що кажуть, ми там тебе не посилали і так далі і тому подібне.
Наразі проект «Переможці» вже побачили в деяких містах України та за кордоном. Соломія Вітвіцька розповідає, хлопцям важлива підтримка і розуміння, а цей проект покликаний зробити життя бійців після війни комфортнішим.
У французькому Лурді під час військового паломництва туди раз на рік з'їжджаються військові з різних країн світу і моляться за мир. І от саме там, просто неба, ми теж презентували переможців. І Назар Барилко, котрий, до речі, теж зараз їде сюди з Бродів, там був серед військових паломників, і він розповідає, наскільки було, як він каже, епічно і неймовірно, коли він йшов перед величезною кількістю людей, близько тридцяти тисяч в цьому гроті, і ніс свічку, і наскільки йому всі аплодували, наскільки всі якось емоційно з ним переживали, тому що він був один з тих ну, поранених військових під час нинішнього конфлікту.
У Тернопіль проект «Переможці» запросили подружжя меценатів Ірина та Тарас Демкури. Вони переконані, обов'язок кожного українця допомагати бійцям і морально, і, якщо потрібно, матеріально.
Ви знаєте, я дуже горжуся тим, що якраз під час святкування двадцятип'ятиріччя незалежності ми сьогодні тут зібралися. Але ми хотіли би, щоб дійсно ми об'єднали наші всі з вами зусилля для того, щоб чим максимум допомогти тим, які дійсно заплати, платять, ті, хто, хто заплатили, ті, хто платять свою ціну е, там на Сході. Тому що дійсно хтось на передовій, а хтось в тилу. Але ми в тилу не маємо відсиджуватися.
Щодо самого проекту та періоду зйомок, то хлопці запевняють, їм сподобалось.
Сподобалось, цікаво, хороший колектив, дуже якісно свою роботу виконували. От, ну, у кожного хлопця спитайте, він скаже, що колектив супер. І взагалі побільше б таких проєктів, щоб більше хлопців ставали такими, ну, щоб їх могли побачити інші люди, щоб знали, що є такі, що не опустили руки, в них є протези, вони далі рухаються, не стоять на місці.
Ні, це позвонили, дзвонила Соломія, да. Дзвонила Соломія і при- предложила такий проєкт. Ну, в принципі, у мене на то время вже були пр- протези, так що я ну, и к тому же самые первые, которые были на Украине, только начинались. Поэтому я откликнулся на это.
А це сорокадворічний В'ячеслав Буйновський. Поранення отримав в місті Щастя на Луганщині. Окрім того, що залишився без руки і ноги, черевну порожнину зрешетили осколки гранати. Шансів на життя лікарі В'ячеславу пророкували відсотків десять. Півроку в лікарні, цілий ряд операцій, протезування. І В'ячеслав запевняє, у нього все добре.
Зараз почуваюсь хорошо. То есть я нормально передвигаюсь, я где хочу, там и бываю. У меня нет никаких, вот, м, знаете, преград перед чем-то. Чтобы люди, ну, чтобы, во-первых, не смотрели на нас как на инвалидов, да, немножко, ну, можно сказать, пускай лучше лишний, не обращают внимания на нас, да, вот, лишний раз, чем думают, что мы инвалиды.
Всі учасники проекту «Переможці» наголошують, їм не потрібна жалість. Вони аж ніяк не почувають себе чимось обділеними і багато в чому дають собі раду краще за деяких здорових людей. Вони справді сильні, життєрадісні, кожен із своєю історією, низкою планів і мрій, які, починаючи від зараз, намагаються втілювати в життя.
Чемпіонат світу та Європи з водномоторних видів спорту цього року вкотре відбувся у Тернополі. Протягом двох днів городяни та гості міста мали можливість спостерігати, як спортсмени розсікають хвилі тернопільського ставу зі швидкістю навіть до двохсот кілометрів за годину.
тридцять п'ять учасників із дванадцяти країн минулих вихідних у Тернополі боролися за першість у чемпіонаті світу та Європи з водномоторного спорту.
Ну, цей чемпіонат ми рахуємо, що є традиційним. Проведення чемпіонату світу і Європи було започатковано в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Тоді був чемпіонат світу в Тернополі. Далі ми продовжили цю традицію у дві тисячі одинадцятому — дві тисячі дванадцятому році. Потім була невеличка перерва. І ми з гордістю сьогодні заявляємо, що ми змогли в дві тисячі шістнадцятому році поновити знову цю традицію. Спортсмени вважають це місто вже своїм, вони з задоволенням сюди приїжджають. У нас представлені найкращі гонщики планети в класах еф п'ятсот і еф сто двадцять п'ять і двісті п'ятдесят.
Урочисто відкрили чемпіонат в суботу вранці, і вже за кілька годин після вільних заїздів спортсмени почали перший етап гонок за першість – європейську та світову. Ще два тури змагань провели у неділю. В той же день визначили та нагороджували переможців.
Я хочу сказати слова вдячності Федерації водномоторного спорту України, особисто Віктору Шемчуку, який є співорганізатором, за підтримку в проведенні. Слова вдячності Міжнародному водномоторному союзу за те, що все ж таки дали Тернополю право такі змагання проводити, незважаючи на військові дії в країні. Подякувати всім учасникам змагань, які погодились приїхати в місто. Ну і користуючись нагодою, я думаю, ви мене підтримуєте зараз. Хочу запросити наших шановних учасників змагань, шановних організаторів, щоб в наступному дві тисячі сімнадцятому році ще раз провести черговий етап змагань саме тут, у нашому місті Тернополі. Підтримується? Дякую.
Щодо цьогорічних результатів змагань, то чемпіоном Європи в класі Еф сто двадцять п'ять став поляк Генрик Сенорацький. Європейським чемпіоном в класі Еф двісті п'ятдесят визначили Массімо Россі, представника Німеччини. А першість світового чемпіонату в Еф п'ятсот дісталась литовцю Глєбасу Собчукасу.
Тут э, гонка была, была хорошо сорганизована, нам понравилось. Э, Конкуренты сильные, но гонка удалась интересной. Я думаю, понравилась и спортсменам, и зрителям.
Переможець розповідає, постійні тренування – це вже частина успіху. Його успіхом, до речі, частково можуть пишатись і українці.
По-литовски я Глеба Собчукас. Но мы, мои дедушки были также с Украины. И я, если по правде, я Глеб Собчук.
Після нагородження переможців чемпіонатів на причалі продовжили відзначати День міста святковим концертом.
І знову острівець у парку Шевченка заполонили кольорові люди. Вчора там вкотре провели свято фарб «Тернопіль Холіфест». Була там і наша знімальна група.
Вже втретє острівець «Чайка» у Тернополі зробили кольоровим. До Дня міста тут знову провели так званий «Холіфест».
Таке свято, хоча воно має індійське походження, але воно зараз проводиться в дуже багатьох країнах світу, воно стало дуже брендовим, і ми вирішили провести його в Тернополі.
І так як минулого року і цього року викликали дуже велике зацікавлення тернопільської молоді, прийшло багато людей, було багато хороших відгуків, ми вирішили його повторити ще раз для тернополян, якраз на День міста.
Варто зазначити, чимало учасників свята фарб не втримались і пообсипалися всіма барвами веселки ще до початку спільних запусків.
Кидатися красками, дуже тут, як то, музика грає. Дякую. Дуже весело.
Дуже подобається обсипатися, багато позитивних емоцій.
Да, емоції зашкалюють просто.
Вартість одного пакетика фарби – сорок гривень, два обходились в сімдесят п'ять гривень, а три – у дев'яносто дев'ять. Організатори дійства запевняють, здоров'ю учасників кольоровий порошок зашкодити не повинен. Фарби харчові, виготовлені з натуральних компонентів і без особливих зусиль відмиваються зі шкіри та відпираються від одягу. Виготовлені, до слова, в Україні.
Основні вимоги, які ми ставимо, тобто ними не кидатись в очі, ну там вже при, при попаданні в очі промити водою і ну, бажано не вдихати, коли от летить такий, ну, на тебе. От. А так, в принципі, воно є повністю екологічно чистими, безпечними для здоров'я.
Окрім традиційних запусків фарб, у програмі фестивалю було чимало музики, конкурсів та призів.
У Тернополі демонстрували свою майстерність бариста з різних куточків України. Вперше у нашому місті провели змагання з лате-арту. Якою була боротьба за перший кубок Тернополя? Дивіться далі.
У Тернополі вперше провели кубок з лате-арту. Організатори дійства запевняють, це один із найбільш видовищних видів змагань фахівців із приготування кави, який цікавий не лише для самих учасників, а й для глядачів.
У нас буде два етапи: півфінал та фінал. В півфіналі беруть участь всі учасники, і фінал виходить шість найкращих, які набрали найкращу суму балів. Буде оцінюватись не тільки зовнішній вигляд, а й техніка, час, повністю все. У нас в суддях люди, які давно в кавовій культурі, вони орієнтуються, вони знають, і завдяки їхньому професіоналізму наше свято буде ще цікавіше.
За кубок боролися баристи із різних куточків України, зокрема з Івано-Франківська, Києва, Львова, Дніпра. Із двадцяти чотирьох учасників лише троє представляли Тернопіль.
Нам приємно, що майстри приготування кави зі всієї України вирішили приїхати в Тернопіль. Дуже сподіваємося, що ці змагання будуть постійними, щорічними, традиційними, тому що кава – це завжди позитивна енергетика, кава – це завжди спілкування з друзями, і сподіваюся, що це дасть тільки позитив нашому місту.
Дехто з бариста вже має досвід участі у подібних змаганнях, а для когось це перша нагода випробувати себе.
Треба підтримувати культуру, вона стрімко розвивається. В принципі, це цікаво, це перспективно, і мені стало цікаво спробувати себе. Беру участь вперше, будемо бачити, як воно піде, не піде.
Побачив, що відбувається таке в Тернополі. В Тернополі, в принципі, не був вперше зараз. І було цікаво подивитись місто і взагалі взяти участь. У нас в Івано-Франківську проходив Пітчер Кінг цього року і також брав участь, війшов у фінал.
Окрім Кубка Тернополя з лате-арту за перше місце, кращі учасники отримали грошову винагороду.
Таким був Тернопіль в останній понеділок цього літа. Бажаю вам гарного настрою та мирного неба. Зустрінемося, як завжди, на телеканалі ІН Т Б.